Щирі вітання в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна», програма «Актуальне інтерв'ю». Зараз ми знаходимося на замку «Краснодвір» і будемо розмовляти з цікавим гостем, власне, директором громадської організації туристичного інформаційного центру Володимиром Гринішаком. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня, вітаю.
Сьогодні тут буде відбуватися, можна сказати, три в одному, так, події. Власне, фотоквест спочатку, потім стрільби і потім буде заключним акордом концерти. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про ці заходи.
Заходи відбуваються в рамках проекту міжнародного «КУЛЬТУРА КОВАНА у вогні». Цей проект здійснює Надвірнянська міська рада спільно з містом-партнером Загір'я, Загуж з Польщі. І це п'ятий такий захід невеличкий в рамках цього проекту. І ми разом з тим, як популяризуємо об'єкт спадщини, який є позаді нас, ми так само доносимо культуру і хочемо привчати, як пропагувати як середньовічне мистецтво, наприклад, як стрільба з лука, так, так і культурну програму, яку люб'язно нам сьогодні представляє Надвірнянська музична школа. Три речі буде, ви добре відмітили. Найперше, ми хочемо відродити таку раніше дуже популярну річ, як фотоквест, де люди мають можливість в рамках визначеного часу дві години зробити, дати свою відповідь у фотографії на ті завдання, які придумали організатори. І це завжди дуже цікава така процедура, бо навіть самі там журі, організатори не очікують, що з цього всього може вийти, тому що фотографії завжди різні, завжди цікаві, і це такий дуже натхненний процес.
А скажіть, будь ласка, чи попередньо ви залучали фотографів, чи це все буде відбуватися спонтанно, хто має бажання, той приходить і бере участь?
Абсолютно спонтанно, тобто ми навіть не знаємо, скільки може прийти людей чи команд, але сподіваємося, що воно буде популярне. Раніше було дуже популярне. Зараз, можливо, враховуючи війну, бум фотографій дещо спав, але надіємося, що прийде багато охочих людей.
А скажіть нам, будь ласка, журі дуже строгі, вимогливі, на що, власне, вони будуть звертати увагу найбільше?
Найперше, це буде креативність виконання завдань, це найбільша кількість балів, шістдесят відсотків. Далі це буде те, як люди технічно мають можливість відобразити фотографію, чи, наприклад, закони фотографії, чи, чи в, діють, чи не діють. Ну, це, це на погляд журі буде. І третє, це є вау-ефект, тобто наскільки фотографія подобається, чи вона відображає те, що в, організатори поставили в завдання.
Зрозуміло, тепер другий конкурс буде тут проводитися, це стрільба з лука, так?
Так, це буде стрільба з лука, будуть професійні такі в луки, в яку погодилися люб'язно представити ковальська майстерня Дархан. От, і всі бажаючі можуть попробувати свої вміння, здібності, як попрактикуватися, так і, і спробувати відстріляти якесь щось гарне в мішені.
А початківці можуть брати участь у такому конкурсі, наприклад, по стрільбі?
Е, так, звичайно, що, можливо, шансів у них не дуже буде багато, але вони зможуть а, попрактикуватися і відчути, чи це взагалі їхні, чи вони можуть натягнути тятиву, чи, чи прицілитися зможуть, але це доступно, мені здається, для всіх.
От переможці фотоквесту, переможці цих стрільбищ, вони будуть нагороджені якимись особливими призами, що планують організатори?
Нагородження буде тільки фотоквесту, подарунки, а великий турнір лучників нагородження відбудеться вже п'ятнадцятого-шістнадцятого липня, коли буде фінальні якраз заходи в рамках цього проекту.
Ну і от, власне, на завершення о вісімнадцятій годині ви запланували концерт, так?
Так, колективи Надвірнянської музичної школи будуть представляти свої вміння, це і діти, і дорослі будуть, з невеличким таким підсумковим, сьогоднішнім підсумковим концертом, який, бо ми маємо дуже багато талановитих, талановиту молодь, і ми вважаємо, що локація якраз замку Краснодвір дуже гарна, вона дуже камерна для того, щоб якраз робити невеличкі такі концерти, заходи, в тому числі музичні.
Минулої неділі чи, чи позаминулої неділі ви вже проводили подібні концерти на замку Краснодвір. Власне, от поділіться враженнями. Люди приходили, людям подобається, як взагалі?
Так, два тижні назад відбулася, був концерт муніципального оркестру народної музики Надвірнянського будинку культури. Було дуже багато людей, попри те, що все ще війна, але люди відчувається, що потребують цього. І були дуже гарні відгуки. І ми, це вже був другий концерт оркестру тут на, на замку. А, і ми бачимо, що це, цю річ треба продовжувати, вона має великий попит.
От коли звучить музика оркестру там на площі, на Майдані Шевченка у нас у Надвірні і е, тут, на території замку, мені здається, що це зовсім інші відчуття. Як ви вважаєте?
Ну, ми найперше завжди хочемо створити невимушену атмосферу тут, а щоб люди себе почували як вдома. Так? Такі, щоб вони прийшли відпочити, І навіть ми територію почали облагороджувати, щоб можна було де сісти. Ми пригощаємо різними стравами, і ми хочемо створити таку атмосферу, щоб люди приходили сюди, ну, як за натхненням, за спокоєм, що дуже важливо зараз, так і за відчути то мистецтво. Тому що, попри все те, мабуть, великі відкриті площі не дають від того якісного відчуття музики, а тут, в камерному місці, в парку, воно відчувається приємніше.
От навколо нас розміщені різні локації. Розкажіть нам трошки детальніше про ці локації, власне, що позаду вашої спини.
Ну, це все територія колишнього замку, так? Ми ще достеменно дотепер не знаємо, які його були периметри, де він завершувався. З тих досліджень, що ми маємо, що він більший точно, як Пнівський замок. От, позаду мене залишилися руїни цієї великої середньовічної фортеці, ми так вважаємо. І єдина вежа, яка залишилася, і ми плануємо там інтерпретувати якраз спадщину не тільки архітектурну, яка залишилася, але й кулінарну. І в майбутньому ми хочемо створити театр їжі замку Краснодвір, а площу довкола використовувати в подальшому для різних мистецьких заходів, для фестивалів, дай Бог буде перемога, і ми зможемо вже це проводити масштабніше і якісніше. От, і так само ми е, плануємо, щоб ця територія використовувалася для майстер-класів, для майстрів, умільців, щоб вони могли е, як щось показати, що вони роблять, так і, можливо, продати свою продукцію. Тобто такий буде е, центр туристично-культурного поєднання.
І ще ми бачимо позаду вас такий дерев'яний об'єкт з таким великим кольцом.
Ага, е, та, це ще, ну, ми його умовно називаємо довгобудом. А, та, ми, це перед війною ми мали його завершити. Це репліка середньовічного крану, а, бо ми точно будемо робити консервацію об'єкту, і кран як теж середньовічний такий об'єкт, який буде, ну, грубо кажучи, імітувати там підйом якихось вантажів, переносити. І це додаткова така атракція, яка повинна теж спонукати людей приходити сюди.
Ну і на завершення такої нашої цікавої розмови, пане Володимире, що б ви хотіли, ну, донести до надвірнянців, можливо, є якесь звернення на завершення?
Я, мабуть, найперше хочу сказати, що важливо зараз включати критичне мислення, оберігати спадщину і дбати про, про себе в цей непростий час і донатити на Збройні Сили України.
Нагадаю нашим телеглядачам, це програма «Актуальне інтерв'ю». Гостем нашої студії був директор туристично-інформаційного центру, це така громадська організація, яка знаходиться у місті Надвірна, Володимир Гринішак. До речі, сьогодні тут на замку «Краснодвір» ми зустріли ще одного цікавого співрозмовника. Це співзасновник ініціативної групи клубу замку «Краснодвір» Володимир Кравців. Вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про сам клуб замку «Краснодвір», чим він займається і, власне, сьогодні бере участь у цьому заході.
Одного разу нас зібрали на збори поговорити про цю вежу, яка є в нас в парку, що з нею треба щось би було робити. І в процесі розмови, спілкування, роботи над тим, що щось робити з цією вежею, у нас зібралася така група людей, які хотіли робити щось в місті, не тільки з цією вежею, а робити так більше якихось заходів, якихось проєктів. І ми от об'єдналися, і вже більше двох років створений такий є клуб «Замку Краснодвір», який займається різними діяльностями в місті.
От, власне, зараз над чим працює клуб?
В даний момент у нас є розроблена стратегія розвитку замку, і ми працюємо над втіленням нашої стратегії. Так як в час війни дуже багато проєктів призупинилося, і те, що у нас було заплановано на ці роки, у нас відтермінувалося, але ми, ну, не зупинили свою роботу, ми продовжуємо маленькими кроками популяризувати саме, саму місцину, тому що до того тут було просто заросло хащами, кущами, сюди ніхто не ходив, а багато хто взагалі не знав, що воно тут є. Тобто по парку ходили, там щось є і не знали навіть що. А зараз сюди дуже багато людей приходить, фотографуються, просто прогулюються. Ми додаємо деякі локації, буквально позавчора була зроблена гойдалка. Це не так, як для того, щоб прийти погойдатись, а більше така фотозона. Вона створена якраз так на фоні замку. І можна прийти, зробити цікаве фото, ну і, звісно, трошки погойдатися.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, над якими проектами, власне, зараз ще працюєте? Можливо, чимось хочете здивувати надвірнянців?
Ну, клуб взагалі, зараз в даний момент ми ще працюємо над проєктом «Надвірна сквош п'ятдесят п'ять». Це про створення спортивного майданчику для гри в сквош.
Це, власне, буде тут, на території?
Ні, це вже буде на території зони відпочинку. А тут, на, на цій території зараз у нас проходить, на нашій, так якби, цій території замку "Краснодвір" проходить якраз заходи по фестивалю "Культура викована вогнем". І сьогоднішній захід, якраз фотоквест, він є в рамках проєкту "Культура викована вогнем".
Добре, дякую вам.